Якщо виникає питання про запаморочення, це може мати різне походження. Може бути і органічного походження, тобто якась патологія нервової системи, в основному це головний мозок, хоча може бути інший відділ нервової системи, а може бути і невротичного походження або психогенного. В зв'язку з теперішніми нашими подіями, і раніше це зустрічалося ще після ковіду, тепер трошки змінилося в результаті тої ситуації, яка в нас зараз є, яку вже будемо мати скоро рік. Ну, а органічні причини це можуть бути і інсульти, і можуть бути ішемічні атаки, енцефаліт, якісь утвори в головному мозку. Тобто перелік досить широкий. Може бути і патологія головного мозку, і спинного мозку, і периферійних нервів.